двадцять восьмого червня в Ірпені разом із Днем Конституції проходило свято борщу по-ірпінськи.
Доброго дня, пані та панове! Доброго дня, шановні гості! Вітаємо вас тут, у цьому чудовому парку, на святкуванні Дня молоді і Дня Конституції. Нехай же у цей урочистий день повсюди панує світлий настрій, міцніє почуття гордості за свою країну, за її основний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на краще й благополучне життя у власній державі.
Що ми дійсно збудуємо громадянське суспільство, в якому головною буде людина, її права, її життя, її добробут родинний. Хочеться, щоб так було.
Хотів би побажати в такий чарівний день вам здоров'я, щастя, успіхів. Ну і підтримати наших, ті, хто буде варити борщ.
А борщ варила команда депутатів та команда Асамблеї громадських організацій «Розвиток Приірпіння».
Хочу каждого из вас поздравить с этим потрясающим днем, Днем Конституции. Лично от себя хочу сказать, что нам, как гражданам, как украинцам, необходимо читать Конституцию и знать свои права. Мои пожелания каждому присутствующему сегодня на этом празднике, чтобы мы изучали ее. И еще раз подчеркиваю, чтобы мы знали свои права.
Захід відбувся під патронатом ірпінського міського голови Володимира Скаржинського за сприяння народного депутата Петра Мельника. Організатором виступила Асамблея громадських організацій «Розвиток Приірпіння», а генеральним спонсором – депутат Ірпінської міської ради Дмитро Войцех. Змагання команд в кулінарному мистецтві чергувалося з виступами самодіяльних колективів та сольних виконавців. В цей час професійне журі готувалося до висунення свого вердикту, яка ж з команд приготувала смачніше. Але істинним вердиктом командам стало цілковите визнання цієї без перебільшення головної національної страви жителями та гостями Ірпеня, які з задоволенням смакували борщ, займаючи чергу знову і знову. Капітани команд, заручившись підтримкою влади міста, пообіцяли й надалі проводити свято борщу в прекрасному місті Ірпені.
Розвиток Приірпіння. Віка.